Всім привіт! Ви на каналі Olha_Olutka. Мене звати Оля, як ви розумієте. Не змогла здержатися і відкрила подарунок, який купила дитині. Він дуже хотів прапор України. Мені просто було цікаво, що там всередині. І хочу вам показати. Дивіться. Ось така як гравюра, чи що це таке. Ну, звісно, пластикова штучка. І на ньому красками, ось ці краски, можна малювати прапор. Також показує, як змішувати краски, щоб утворився такий голубий і жовтий колір. Класна штука. І рамочка. Тобто потім ти його ставиш в рамочку, і в тебе буде такий, ось така в тебе буде картина. Клас. Я в захваті. Не знаю, чи зайде моїй дитині, чи ні, але ж це ще треба зробити своїми руками. Дуже прикольно. Це не реклама, а просто показую подарунок.